Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. До садочку ми рушаємо, діточок там зустрічаємо. Вони навчаються тут, грають, один одного звеселяють. Але є дітки, які в садочку дуже сумують за своєю матусею. Я вам віршик Марії Познанської про хлопчика зараз прочитаю та його історію порозповідаю. Тож слухайте уважненько. Здрастуй, хлопчику маленький, йди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай. Будеш снідати із нами. Ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. В нас ведмедик є і м'ячик. Коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. А далі хлопчик цей почав сміятись, з іншими дітками гратись. Все пройшло чудово. Він з усіма познайомився. Ось такий цікавий вірш. І ви, дітки, грайтесь, навчайтесь та розуму набирайтесь. Усього найкращого вам!